Тут у мене скупчилися вже дві коробки з Mandarake. Треба з ними щось робити, бо там далі вже наближається потоп. Ось так я їх зазвичай відкриваю. Отже, подивімось. Ух, ні-ні-ні, стоп. Що ми тут маємо? Ага, знову фірмове пакування з оцими приколами у плівці. Відчуття таке, наче я кокони чужих відкриваю. Оця вся плівка. Наступний. Save me, save me. Оце те, що в нас називають ілюзія раю. Мені, не знаю, спочатку не дуже сподобався малюнок, не дуже сподобався сюжет. Але потім якось придивився, ну нічого, зайшло. Тож я вирішив збирати цю серію. Що цікаво, на сі ді Japan її досить важко купити. У них таке буває, що деякі серії чомусь завжди у них out of print, там і проксі теж не завжди працює. Ну, ніяких сюрпризів. Тут усе, що я зміг зібрати. Третій, дев'ятий ще в дорозі. Так, далі знову у нас Акіхіто Йошітомі. Ну, а називається це а, Миротворчий клуб муніципальної жіночої школи магії Сугінамі. Ну, все в його стилі. Голі дівчата пригають по хаті. Хто б сумнівався.
Так, оце а, вихідний для почту. Ну, це в одному стилі з, з, з раєм у кошмарі. Таке ж схиблене, таке ж фетишистське. Ну, фактично, це еротика, але сам малюнок зроблено так, щоб не довелося його цензурувати. На нього іноді вішають там плашку вісімнадцять плюс, іноді не вішають. Але, по суті, це хардкор. І тут, здається, саме в цьому томі, е, тут, мабуть, набір е, е, оповідань. Я не знаю, як тут, я, я це ще не розкривав, це потім. Е, на солодке залишимо. Ну тут історії в нас різні. Про що? Та, в принципі, дурня всяка. Так. А оце от цікава, дуже вінтажна річ. Це манга з початку дев'яностих. Здається, лише Lone Knight та Orion в мене старіші за неї. Це дев'яносто третій чи дев'яносто четвертий роки. Ну, звісно, видання вже сучасніше, це репринти. От. І тут, здається, я трохи лопухнувся, бо це в нас райське агентство новин, а оце трохи пізніше вже збірка двох частин Райського агентства новин та його сиквелу «Наживо з бібліотеки». Ну, я не знаю, я подивлюся. І якщо тут не буде нічого унікального в цих томах, то може я одного з них і позбудуся. Поки що не знаю. Ну, от бачите, який малюнок. Старенький, досі це помітно. Не те, що старі автори щось там неспроможні були і щось нецікаве робили. Було дуже цікаво, просто сам стиль малюнку з роками дуже сильно змінився. Це ж тридцять років вже. Тут у нас, наскільки я розумію, якесь таке е, казкове sci-fi, дуже якийсь насичений світ, дуже пророблений, тому має бути цікаво. Так, а ну, треба порівняти їх.
А, ну так. Я не помилився. Це те саме. Можливо, тут ще є якісь бонуси, але загалом тут все те саме. Дуже добре, що я не купив окремо ще бібліотеку окремим томом. Якось не звернув я на це увагу. Якихось бонусів, нічого такого тут нема. А ні-ні-ні-ні, ось, ось. О. Тобто приємності такі є. А тут? Чи є кольорові сторінки якісь? Ні, тут нема. <laughs> Що це таке? Oh my God. Гадаю, буде весело. Так, далі. Оце така цікава штука. А, пані Амемія. Вона дуже дивна. Я навіть не знаю, як це. Це, це slice of life, здається, але якийсь він такий ферюкнутий. Тобто м, з крихою абсурду. Така фантастична повсякденність. Ну, я вирішив одразу брати вже у палітурці. В них, вони чомусь видали це в палітурці. Якщо видали отак, от, то, мабуть, воно того варте. Ну, я сподіваюся. Дивіться, як гарно. Та що ж тут стільки шарів цієї плівки? Ти подиви, один, два, три. О, <laughs> це ж наліпка, мабуть, да? Та ти що? Шкода обдирати, ну. Але я дуже хочу подивитися, як воно виглядає. Дивіться. Такого, чесно, я ще не бачив. Тобто формат звичайного танкобону, але у приємній палітурці такій. Наче тканина оце от. І папір такий, що не відблискує, да? Про історію я нічого не можу розповісти. Можу сказати, що це щось таке досить дивне. Ну, ну от, от як це пояснити можна, от скажіть. Що оце от?
Щось дуже-дуже загадкове. Ну і це перший том, тобто можна розраховувати ще на якесь продовження. Воно цікаве вже тим, е, <laughs> як воно виглядає. Для колекції це просто те, що треба. Клас. Ну. <laughs> Ай. Яка милота. Але схиблене, мабуть. О. <laughs> Ай, капець, я не можу. Ну це вогонь просто. А, ну і нарешті лабіринт мільйона татамі. Мені ця історія давно дуже сподобалася, але я не встиг її тоді купити. Наклади вже скінчилися. Але, на щастя, от на допомогу прийшло Mandarake. І я згадав за цю історію, і тепер я її маю. Перший це, це двотомне. І, до речі, історія досить насичена. Попри те, що лише два томи. Ну, про що тут історія? Е, у нас тут дві дівчини, студентки, е, сусідки по кімнаті, і обидві працюють е, у ігровій компанії е, тестувальницями. І ось якось вони, незрозуміло як, потрапили в якийсь дивний вимір, котрий весь виглядає як, не знаю, якийсь безбережний ліс, посеред якого стоїть а, хімерний житловий комплекс. Там дуже дивна топологія, а, всюди якісь аномалії. Е, ну, дуже нагадує е, світ е, комп'ютерної гри. Та, власне, тут і поводиться він теж за правилами ігор. Ну, спочатку дівчата починають шукати вихід, звісно. Але потім з'ясовується, що це е, дещо більше, ніж якась емуляція. Там просто зносить башню. Ну і от, у нас е, оця дівчина, я не пригадую, як там її звуть. Рейка, здається, чи як її. А, Так, так, Рейка. От. Вона взагалі поведена на іграх, е, і особливо вона любить е, знаходити баги і користуватися багами, досліджувати їх. Тобто, якщо її подрузі хочеться звідси як можна швидше видостатися, то Рейка від всього цього кайфує і навіть хоче залишитися. Так, так, це, це просто клас. <laughs> Це шикарна історія. Я дуже радий, що я тепер її маю. Ну клас, малюнок, як бачите, напрочуд виразний. Та історія така, що не залишить байдужим. Ага, і тут у нас теж нариси. Тут і тут. Ну, отже, от і все.